тринадцять поштівок із зображенням об'єктів міста презентував архітектор Ігор Панчишин. На них світлини з різних локацій Івано-Франківська. Листівки до Дня міста митець вирішив створити разом з однодумцями.
тринадцять зображень – це зовсім небагато. І вибрати з багато з великої купи рівнозначних, скажімо, зображень було, ну, не, складно, нелегко. Це раз. Але ну, очевидно, що перебирали фактори можливості надрукувати, якості фотографії, там, можливості, ну, друку, так би мовити, вже технічної сторони. Раз. А друге, ну, щоб воно було більш-менш презентабельне.
Світлини, що обрали для майбутніх поштівок, каже автор, були зроблені в різні роки. Деякі були чорно-білими архівними.
Кожна по-своєму важлива і цікава. Тобто можна робити акценти на яскравих кольорах, на, можна робити на монохромі, можна робити на таких контрастних чорно-білих і так далі. Цього разу вирішили зробити м'яко, щоб трошки по всьому, по, по всього потрошки.
Анатолій Пастушенко – один із тих, хто прийшов на презентацію поштівок. Чоловік каже, роботи йому сподобалися, бо дають змогу поглянути на місто по-новому.
Архітектору дано право побачити те, що не дано любому обивателю нашому. Тому що архітектор бачить деталі, а деталі – це основа міста. І оці поштівки, навіть ці маленькі, які його друзі зробили, такий буклетик маленький, вони просто унікально дають можливість оку помітити те, що ми, проходячи по місту, не бачимо.
Виготовило поштівки одне із франківських видавництв. Тираж листівок – п'ятсот примірників, розповідає керівник підприємства Василь Іваночко.
Зараз про це думаємо, ще не знаємо, як воно виросте.
За його словами, обрали світлини, які друкуватимуть на поштівках із майже сотні робіт авторства Ігоря Панчишина.
В процесі Панчишин, як це, не то, що дістав азарт, але він почав переглядати масу своїх старих фотографій, там, ретушувати їх, і вже ми фактично віддали в друк листівки, а він ще приносив, приносив.
Василь Іваночко каже, видавництво планує зробити подарунковий альбом про Івано-Франківськ зі світлинами Ігоря Панчишина, які не увійшли до серії поштівок. Галина Марійчин, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.